Хочу вам показати, підготовлюємо цибулю для посадки в теплиці на зелень. Ось так обрізаємо, щоб воно могло проклюнутись. Ось посадили ми цибулю, тепер будемо посипати опилками зверху і проливати добривом. Ми купували Байкал, це мікробіологічне добриво, яке ми будемо застосовувати для того, щоб наша цибуля не гнила, ну і для того, щоб покращити наш ґрунт. Тому зараз вам все покажу. Розчиняти ми будемо 50 мл на 5 літрів води. Ось ми просипали опилками всю нашу цибульку, зараз будемо проливати. Ось такі два стаканчика наливаємо в 5-літрову лійку і зараз будемо проливати нашу цибулю. Також зараз посадимо салатний лист. Ось тут він у мене є розсади небагато. І зараз посадимо ось сюди. Ось такі красиві у нас кустики. І зараз буду саджати. Зробила луночку. І ось так обережно зараз буду притрушувати земелькою зверху. Потім пролью. І ось так один кустик посадила. Зараз ось тут, ось тут і ось тут будуть ще по кустику.
Хочу вам показати, у нас цибульку ми посадили на зелень. Ось вона, красуня наша. Також посадили салатний лист. Десь по 3 кустика, десь посадили по 4. Десь посадили ось по 4 кустика. Зараз ще ось тут посадимо, тому що залишилось декілька кустиків. Там буквально 4 кустика. Ці 4 кущика ми зараз ще висадимо ось тут. Ось так саджаємо на зелень у грудні, щоб вже скоро можна було збирати. Розсаду я робила давненько вже. Спочатку було жарко, вона не дуже росла, потім вже почало холодніти, але ми занесли її в тепличку, де в нас були огірки, і вона себе тут чудово почуває. Тепер висадили, будемо накривати, тому що в нас сьогодні був мороз десь градусів 9. Вже прийшли морози й до нас. Також в мене є трохи петрушечки, але її я буду потім висаджувати. Ось тут петрушечка і трохи кропу. Вони, звісно, вже витягнулись, але я не мала можливості їх висадити. Ось так. Посадили ми і петрушечку нашу, і ось тут посадили укропчик. Ось така краса. В цій тепличці, де в нас були огірки, тепер у нас зелень. Ось хочу вам показати, зробили нове гніздо для наших курочок. У нас залишилось декілька курей, яким десь рока так два. І треба було зробити гніздо, щоб їх можна було переселити в менший відділ. Ось таке зробили гніздо. Ось. Тут одне яйце сьогодні. Ну і тут соломка. Ось тут збоку можна ось так прокрутити.
І відчинити боковий відділ. Ось так. Ось. Можна збирати яйця, які, наприклад, закотились аж сюди, або ж прибирати. Дуже зручно зробили, щоб можна було вимітати все сміття. І ось так. Потім можна ось так закрити. І все. Яйця нікуди не будуть викочуватись. Ось таке гніздо невеличке, зручне. Спеціально зробили кришку. І ось цю кришку, щоб можна було чистити, тому що, звісно ж, курочки будуть ходити. По ньому воно буде забруднятись. Зробили так, щоб можна було чистити. Ось таке гніздечко зробили. А ось таке ж гніздо, лише трохи побільше. Ось сидить курочка. Молода, вайт. Також можна збирати яйця тут. Але ми спочатку їх привчаємо, щоб на соломки неслись. Така красуня. Кльоха. Ось так ось виглядають гнізда. І також можна відчинити і зібрати яйця. Ось, наприклад, ось одне яйце закотилось. Не дивлячись на те, що соломка, а воно закотилось. Це молода курочка знесла. Ось тут, наприклад, таке ж саме гніздо. Також соломка є, але воно трохи коротше. Також і до нього привчаємо нестись наших курочок. Ось так. Також соломку підстелили. Хочу вам показати наш півник разом зі своїми курочками. Ось тут вони, стоїть їхнє гніздо. І вони. Ось дивіться, красуня яка. Це в нас старі курочки. Ось ми переселили. Ось ми їх переселили в цей відділ. І ось тут півник разом з ними. Красуні мої. І ось це ж гніздо, яке я вам показувала. Ось мої красуні півники і курочки. А ось моя лахмолапа красуня, курочка. Ось всі зайшли, красуня моя пішла їсти.
Ходить курьоха по гнізду. Красуня. Красуні. Ходять собі. Зараз будемо закривати, вже в нас холодає.